Натальцю, та дивися на горнета.
Що? А, та ти все вимила.
Та, кавалерка, ти тіво горнета. Тіво кисневим порошком. Мені Наталя принесла. Каже, дай мені кисневого порошка, аби мене всі закінчив горнета помити. Моментально принесла. Правда, 2 дні несла, бо забувала.
Моментально зато.
Так, забувала. Але добре, що принесла, так що горнетка вже на глянц. Так що, кавалерка, як маєте таку проблему, як я, кисневий порошок вам в поміч. Посилання на кисневий немає, тому що принесла мені Наталя.
Та він є всюди вже, так.
Але я вам, кавалерка, скажу, плов готовий. Такі запахи на цілу хату. Зараз ще бульйончика зварю, салатик зроблю, лягаю пупцем догори і просто відпочиваю. Але треба йти до магазину. Брокколі не купила, а в твоєму магазині може бути брокколі?
Може, в рукавиці. Якраз мені даш цей духи.
А ти мені що, купиш і принесеш чи що?
Та добре вже.
Ні, тебе вечором, тако, знаєш, зробила, бо я не хочу теж, того, знаєш, жарко дуже. Все одно на дворі прохолодно, коли включаєш газ, то все одно жара йде. Тому я сильно не хочу стояти біля плити. Дивіться, яка квіточки, а такі гарні, гарні, такі ніжні.
Угу.
Підемо завтра на склад ще нарвемо. Давай. Та що, їм квітів шкода, чи що?
Та не так там сумують одні.
Так, чекай, я тобі маю дати парфуми, але я йду, я йду з тобою.
Парфуми мені дай. Ходи зі мною, ходи, ходи.
Я йду з тобою, я зайду молоко куплю, сметану куплю, брокколі куплю і собі все підготую, а ти завтра.
І брокколі.
Видиш, я ти казала, моркви мало. А ти економиш, як не знаю, що тобі би дала, то би так по-багатому. Я так люблю все по-багатому.
Все сказала.
Все. Все.